Слава Ісусу Христу! Євангелія Івана, 17 розділ, 3 вірш. Життя вічне – це те, щоб пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Дорогі друзі, брати і сестри, сьогодні я хочу поговорити з вами про найважливіше питання нашого життя. Не про те, як прожити довше, не про те, як стати багатшим і успішнішим, а про те, що таке справжнє вічне життя. І чому Ісус саме так його визначив у своїй найглибшій молитві до Отця. Уявіть, Ісус стоїть на порозі хреста. Він знає, що через кілька годин його схоплять, судитимуть, битимуть. І в цей момент Він не просить про помсту, не благає про легшу чашу. Він молиться за себе, за учнів, за нас з вами, за тебе і за мене. І посеред цієї молитви звучить визнання, яке переверне все наше розуміння. Вічне життя – це не просто безкінечне існування після смерті. Це не золоті вулиці, не вічний відпочинок. Ні. Вічне життя – це пізнати Бога, пізнати Отця і пізнати Ісуса Христа, якого Він послав. Давайте розберемо це по частинах, бо тут кожне слово золото. Перше, вічне життя – це не кількість років, а якість стосунків. Багато хто думає, вічне життя – це коли я помру і тоді почнеться щось гарне. Але Ісус каже, це життя вічне вже зараз. Воно починається в момент, коли ти починаєш по-справжньому пізнавати Господа Бога. Пізнавати – це не просто знати факт про Його. Це не просто знати, що Бог всемогутній, всезнаючий, святий. Демони теж знають і тремтять. Послання Якова, 2 розділ, 19 вірш, про це говориться. Але вони не мають вічного життя. Пізнати – це як у шлюбі. Коли ти кажеш дружині чи чоловікові: «Я тебе знаю», Ти не просто знаєш ім'я, дату народження, улюблений колір. Ти знаєш, що їй чи йому, що його ранить, що радує, що викликає сльози, коли ти мовчиш. Ти знаєш серце. Саме таке пізнання Бог пропонує нам. Він хоче, щоб ми знали Його серце, Його характер, Його любов, Його милість, Його праведність, Його ревність за нас. І це пізнання дає життя вже тут. Мир посеред війни та бурі, радість посеред сліз, надію, коли все здається безнадійним. Друге, пізнати єдиного правдивого Бога і відкинути фальшивих богів. Ісус каже: «Тебе, єдиного Бога правдивого». Чому Він підкреслює єдиного правдивого? Бо світ повний фальшивих богів. Хтось поклоняється грошам і думає, що це життя. Хтось владі, кар'єрі, задоволенням, навіть релігії без Христа. Але все це ідоли. Вони обіцяють життя, а дають лише порожнечу і смерть. Тільки один Господь Бог правдивий, той, хто створив небо і землю, той, хто є любов, як говориться в першому посланні Івана, 4 розділом, 8 віршом. Той, хто послав свого Сина, щоб ми могли Його пізнати. А як пізнати правдивого Бога? Тільки через того, кого Він послав, Ісуса Христа. Третє. Пізнати Ісуса – це ключ до пізнання Отця. Ісус сказав: «Хто бачив мене, той бачив Отця». Євангеліє Івана, 14 розділ, 9 вірш. Хто слухає Ісуса, той чує Отця. Хто бачить любов Ісуса на хресті, той бачить любов Отця. Хто приймає прощення через Ісуса, той приймає прощення від Отця. Тому Ісус не випадково ставить себе поруч: пізнати Отця і Сина. Це одне ціле. Неможливо пізнати Бога, ігноруючи Ісуса. І неможливо по-справжньому пізнати Ісуса, не приймаючи Його як Господа і Спасителя. Друзі, це не теоретичне знання, Це особливе, живе, щоденне. Це коли ти встаєш зранку і кажеш: «Господи, відкрий мені себе сьогодні». Це коли в Слові ти не просто читаєш, ти зустрічаєш Його. Це коли в молитві ти не просто просиш, а ти слухаєш Його голос і ростеш. Це коли в труднощах ти довіряєш Йому, Господу Богу, Ісусу Христу, Отцю, Сину і Святому Духу. Бо вже знаєш, який Він вірний. Я пам'ятаю час, коли я знав про Бога багато з Біблії, з проповідей, з пісень. Але коли прийшли справжні випробовування, я зрозумів: знати про Нього недостатньо. Треба знати Його. Треба пережити, що Він зі мною, що Він несе мій тягар, а коли він тяжко, Він не лише тягар несе, а й мене бере на свої люблячі руки і несе, що Його мир перевищує всяке розуміння. І саме тоді почалося справжнє життя, вічне життя вже тута. Дорогі, Ісус молився за нас саме про це. Не про те, щоб ми мали все матеріальне, не про те, щоб уникнути страждань, а про те, щоб ми пізнали Бога. Бо коли ми пізнаємо Його, все інше стає на свої місця. Сьогодні я запрошую тебе, зупинись, запитай себе чесно, чи я справді пізнав Бога, чи це лише релігія, традиція, батьківські передання, звичка, чи це живі, близькі стосунки. Якщо ти відчуваєш, що серце прагне глибше, скажи йому прямо зараз: Господи Ісусе, я хочу пізнати Тебе, відкрий мені Отця, дай мені вічне життя. Не колись потім, а вже сьогодні, прямо зараз. А якщо ти вже знаєш Його, не зупиняйся. Пізнання Бога – це процес на всю вічність. Він безмежний. І чим більше ми пізнаємо, тим більше життя в нас.
Нехай ця молитва Ісуса стане нашою щоденною реальністю. Слава нашому Господу Богу! Ми віримо Богу. Ми молимося за Збройні Сили України. Хай Бог береже і дасть перемогу нашим синам і дочкам, які стоять живим щитом там на передовій. Хай Бог благословить. Амінь.